Дмитро Костянтинович, повідомляю вам, що ви знаходитесь в розшуку РТЦК, як активно вас подали. Вам треба з'явитися і оновити свої облікові дані.
Я там уже був.
А?
Я там був 25 січня.
25 січня.
Да.
Дивіться, я вам зараз скажу, що те, що ви були 25 січня, це дуже добре.
Угу.
Ось з 12.01.2025 року, так?
Я знаю, вони якийсь там запит подали в оцю за цей. Я знаю, що там воно числиться як цей.
Да. Да, поэтому ми зобов'язані з вами зараз до Сквирської сюди приїхати, щоб це питання на місці там устранити.
Я не буду нікуди їхати.
Не будете нікуди їхати?
Ні. В мене зараз це все з ними вирішується в судовому порядку. Ось у
В судовому порядку це дуже добре.
мене є справа з приводу.
Мені треба документи, і щоб вони надали, що у вас все порядок. З вами, ви на своїй машині, я ззаді вас.
Дивіться. Ось є у мене заява.
Приїжджаємо зараз до ТЦК в Сквиру, заходимо з вами, вони вам дають документ, який...
Представтесь, будь ласка, будемо фіксувати.
Сержант поліції Зайцев Олександр. Згідно...
Да, покажіть посвідчення своє, будь ласка.
Я вам покажу своє посвідчення. Тримай.
Зайцев Олександр Валентинович.
Валентинович.
Да, нагрудний жетон номер, будь ласка.
Що-що?
Нагрудний жетон номер.
Це те саме 0180651.
018 060 06 51.
0180651.
Да, ваше, будь ласка, також.
Згідно частини 2 статті 32 Закону України про національну поліцію, ми маємо право, що-що?
А по 35 чого зупинили? По 35 чого зупинили?
По 35 я вам повідомив, що у вас ознаки ДТП.
Да. То там немає знак ДТП.
У вас бампер висить з лівої сторони. Це є ознаки, це технічне пошкодження.
Ну так він на місці є. Годик Богдан Віталійович. Нагрудний жетон 0207 650.
020. Да, Микола.
Так він же ж на місці, він у мене такий і був. Ознак ДТП немає.
Ну, то я вже акіп не подав, що.
У нас було орієнтування, що
І я зараз стою в розшуку, на 35-й.
Ну, я зрозумів, що у вас орієнтування. Ви подивились, побачили, що це не я і до цього не причетний.
Тут на Шевченка стали, нарушили почули.
Все.
З машини тут починає качати права.
була перевірка документів.
Да, перевірили документ.
Після перевірки документів було виявлено, що ви в базі знаходитесь як ухилянт.
Да.
Що з собою подрозуміває слово ухилянт?
Активний розшук РТЦК.
О, активний розшук. У мене вже не раз за це зупиняли.
Що?
Повторюю ще раз, хлопці. Ось у мене заява. Тут ціла у мене справа.
Да.
Це ксерокопії. Це до Сквирської РУП. У мене також є заява в апеляційний суд. У мене з собою, правда, і немає, я вам би показав би.
То що мені зараз не робити?
З приводу другої патрульки, які мене також остановили, почали казати те, що зараз добровільно поїдеш в ТЦК. Потім, як вони мене туди доставили, то слідчо-оперативній групі вони почали казати, що ніхто нікого не доставляв, ніхто не змушував. Так що я прекрасно розумію, що це все на добровільній основі.
Сейчас я
І з ТЦК у мене зараз це все вирішується в судовому порядку за допомогою адвокатів.
Сейчас я перезвоню.
Собираються бумаги і будуть вирішувати вже так.
Ага, хорошо.
Я нікуди проїжджати не буду, я зараз зайнятий.
Зараз хвилинку вирішимо це питання стараюсь на місці тут.
Дивіться, я затриманий.
Все вполне возможно. Зараз ви можете бути затримані.
Яким макаром затриманий?
За статтею 261.
Затриманий на підставі чого? Що у нас собою представляє 261 стаття?
Адміністративне затримання.
На підставі чого?
Представляю собою.
На підставі чого адміністративне затримання проводиться?
Зараз я вам все повідомлю. Наразі я обмежу ваш рух за статтею 37 Закону України про національну поліцію.
На підставі чого ви її обмежили?
На підставі того, що ви зараз перебуваєте в розшуку РТЦК і зараз треба встановити ваші дані.
Розшук це який? Адміністративний, кримінальний.
Адміністративне.
Адміністративний розшук?
Не розшук. Я вам сказав зараз.
Ви тільки що сказали адміністративний розшук.
Я не сказав вам за розшук, його немає адміністративного розшуку.
О, от іменно, адміністративного розшуку не існує. Хорошо, дивіться. Затриманий на підставі чого? Є рішення суду з приводу того, що я...
Я вам ще не повідомив, що ви затримані.
Ви ще не затримані.
Ми зараз встановлюємо ваші дані.
О, я ще не затриманий.
Не затримані. Ми обмежили.
Я сказав, що обмежені наразі в русі, тому що
Обмежили?
Так.
встановлюємо ваші зараз дані.
Так ви вже встановили мої дані, я показав вам документи.
Я ще не встановив повністю ваші дані для повного
Ви ще не встановили.
Як це не Я вже показав всі свої документи.
ознайомлення. То, що ви показали, це...
Да.
Що?
А, то кажу, як записувати.
Не записує, зверху пишете по центру зобов'язання.
Зобов'язання.
Ага. Угу.
Знову рядочка я.
Угу.
Прізвище, ім'я по батькові повністю.
Ага. Угу.
Дата народження.
Угу.
Зобов'язуюсь.
Угу.
В найкоротший термін
Угу.
з'явитись
Да.
до СП велике, СП та РТЦК та РТЦК
То я знаю. Угу.
міста Сквира
Угу.
для встановлення
Угу.
В дужках оновлення.
Угу.
Закривайте дужки своїх військових облікових даних.
Угу.
Нижче число.
Сьогодні друге, третє.
Да, число пишете. Ну,
Угу.
підпис, своє прізвище і ініціали. Все, це все.
Угу. Вам. Все, можу їхати.
Все, щасливо.
Щасливо. Алло.